Уявіть, що ви прийшли до лікаря за допомогою, ви з ним мило поспілкувалися про вашу проблему, і він вам порекомендував новітню методику лікування, задля якої треба залишитись у лікарні на стаціонар та багато спати.
Safe in this bed, there are voices in my head. I've been talking to the dead, and the
Ніяких наслідків та побічних ефектів, тільки полегшення та оздоровлення. Такі пропозиції були частим явищем у психіатричній клініці у місті Монреаль на території сучасної Канади 1953 років від професора Дональда Евана Камерона. Цей проєкт потім буде мати назву MK Ультра. Такі ж методи вербування піддослідних людей для експериментів використовував Радянський Союз ще за 1930-х років науковцем Бернардом Казинським. Засекречений проєкт під назвою «Радіосон». Як дві наймогутніші країни світу ХХ століття шукали методи по зміні свідомості, як стерти пам'ять, запрограмувати людину та зомбувати її, чим все це закінчилося. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, чи можна змінити свідомість. У 1950-60-х роках ЦРУ використовувало промивання мізків, гіпноз і тортури тисяч людей, які зазнавали жорстокого поводження під час сумнозвісних експериментів проєкту MK Ультра. Це все було створено по причині, що у 1950-х роках холодна війна досягла свого піку. Американське розвідувальне співтовариство дедалі більше захоплювалося зростаючим технологічним прогресом Радянського Союзу. Зокрема, уряд США побоювався, що він уже відстає від Радянського Союзу щодо нових методів допиту різних шпигунів та просто людей. Сьогоднішня тема відео досить складна, перенасичена научними теоріями та гіпотезами, загадковим та нерозкритими, в ній багато протиріч та незрозумілих ідей. Тому у своєму пошуку інформації я відокремлю дві зміни свідомості, дві першочергові цілі, навіщо зверхдержавам мати зброю по зміні мізків людей. Перше – це маніпуляція масами. Вона працює тотально, і ми всі добре її відчули на собі. Це пропаганда. У неї тисяча відтінків від всього медіапростору до книг, лекцій псевдонауковців, відкриттів та зміненню історії. Цей метод більше схожий на тривале коригування поведінки людей. Кіно, новини, мистецтво та релігія, символізм є особливою частиною по впливу. Таким чином, Північна Корея пов'язує свого президента з Богом, вселяє віру у його надприродні здібності. З 7 років діти вступають до Союзу дітей, У 14 до Ліги молодих соціалістів Кім Ір Сена. Студенти старших класів мають завершити трирічний 80-годинний курс історії Кім Чен Іна, який є доповненням до 160-годинного курсу про Кім Ір Сена та 148-годинного курсу про Кім Чен Іра. Північна Корея є кращим прикладом роботи маніпуляцій з простим населенням. Тотальний контроль та заборона, навіювання містицизму та своїх ідей. Люди, які змогли звідти втікти, розповідали, що не могли повірити, що їх обманули, що життя зовсім інакше, а не таке, як у них вдома. Але є і інший метод зміни свідомості, про який ми сьогодні будемо говорити. Локальна зміна, коли за невеликий час можна повністю змінити людину, заставити її забути все, всунути у голову свої бажання та при потребі активізувати їх. Наприклад, вбити когось за фотографією чи кодовим словом і не пам'ятати, навіщо та для чого ти це зробив. Коли шпигуна ворога можна зробити своїм контрагентом. До кінця Корейської війни 1953 років 70% американських військовополонених або зізналися у скоєнні злочинів, або поставили свої підписи під закликами припинити війну в Азії. Керівництво Америки було шоковане такою великою кількістю колаборантів та зміні військових Америки. Згадуючи спогади людей, полонені поверталися іншими людьми, вони повністю змінилися, з іншим баченням світу. Американське керівництво було переконане, що Радянський Союз розробив можливості контролю над розумом. ЦРУ спробувало зробити те саме з MK Ультра, починаючи з 1953 року. За цим пішла велика програма, проведена у 80 установках, університетах та лікарнях. Кожен із них проводив болючі експерименти, у тому числі страти на електричному стільці, словесні та сексуальні образи, а також дозування випробуваних величезними дозами ЛСД та наркотиків. Тривалий сон та ізоляція. Директор ЦРУ Алан Даллес особисто зайнявся виявленням мотивів відмови американських парубків воювати в Азії. Було залучено всесвітньо відомого невролога Герольда Вольфа, якому наприкінці 1953 року було запропоновано зайнятися дослідженнями методів промивання мізків. Алан Даллес вдався до допомоги професора Евана Камерона. Він був відомий професор та лікар-психіатр, який був керуючим психіатричної клініки в Монреалі. Він мав велетенський досвід у роботі з хворими шизофренією. Його мета була відкрити механізм контролю поведінки людини.
Він стверджував, що може заставити людину забути все, що потрібно. Сам Камерон писав, пацієнти проходили три стадії курсу. На першій вони втрачали більшу частину пам'яті, але при цьому розуміли, де вони знаходяться. На другій вони втрачали уявлення про час та простір, але ще намагалися втримати щось у своїй пам'яті. На третій стадії занепокоєння зникало, наставав стан повного забуття. Його основною непідтвердженою тезою було, що шизофренію можна вилікувати повною амнезією, спровокованою за допомогою інтенсивного електрошокового впливу, який зазвичай поєднувався з тривалим сном під впливом снодійних препаратів та наркотиків. Його теорії не були підтверджені, але це не заважало знущатися з десятків тисяч людей. У цих експериментах часто використовувалися люди, які нічого не підозрювали, вони нічого не знали, у яких залишилися незворотні психологічні травми. Експерименти поєднували в собі електрошокову терапію у 40 разів більшу по тривалості та об'єму, чим зазвичай. Людей занурювали у сон до 65 днів, катували, заставляли повторювати одні й ті ж фрази по мільйону разів на день. Різні наркотики, найпопулярнішим був ЛСД-25. Поміщали людей у закритий простір, метод сенсорної депривації. Піддослідного поміщали до маленької кімнати, одягали темні окуляри, закривали спеціальними навушниками вуха та клали у ванну з солоним розчином температури тіла. Таким чином забезпечувалась повна ізоляція від світу. Після кількох діб піддослідні починали голосно кричати та благати про допомогу. Найдовша ізоляція датується 101 днем. Пізніше цей метод активно почало використовувати ЦРУ, поміщаючи підозрюваних у шпигунстві осіб в ізоляцію з наступним сенсорним обмеженням. У 1960 році з невідомих причин Камерон припинив свої заняття. У 1967 році у віці 66 років він помер, піднімаючись у гори. Через 10 років газета New York Times публічно розкрила таємні зв'язки ЦРУ США із психіатричною клінікою в Монреалі. 9 колишніх пацієнтів клініки звернулися до суду з позовом до ЦРУ. Хоча багато записів МК Ультра було знищено, є кілька відомих задокументованих людей, у тому числі Кен Кізі, автор книги «Пролітаючи над гніздом зозулі», Роберт Хантер, автор текстів «Grateful Dead» і Джеймс Уайті Балджер, сумнозвісний бос бостонської мафії.
Деякі учасники добровільно заявили про свою участь. Кізі, наприклад, був одним із перших добровольців і приєднався до проєкту, коли був студентом Стенфордського університету, щоб за ним спостерігали за прийомом ЛСД та інших психоделічних препаратів. Кен Кізі буде писати, що, пролітаючи над гніздом зозулі, також частково був натхнений його досвідом проєкту МК Ультра. Іншим незареєстрованим, але підозрюваним учасником був сумнозвісний Чарльз Менсон, засуджений за замовлення серії жорстоких вбивств у Лос-Анджелесі, як нарешті стали відомі експерименти МК Ультра. Щодо контролю над розумом, на початку 1973 року після Уотергейтського скандалу директор ЦРУ Річард Хелмс наказав знищити всі файли МК Ультра. Він побоювався, що буде розслідувано всі держоргани і він ризикне витоком інформації з такої спірної та неетичної теми. Але у 1975 році президент Джеральд Форд доручив провести розслідування діяльності ЦРУ. Сподіваючись викорінити змови всередині організації, загальне розслідування показало, що Хелмс знищив більшу частину доказів, що стосуються МК Ультра. Але в тому ж році в будівлі фінансової документації було виявлено колекцію з 8 тисяч документів, які пізніше були опубліковані за запитом закону про свободу інформації у 1977 році. МК Ультра та схожі проєкти ЦРУ були неетичними та нелюдськими по відношенню до суспільства. Більшість людей не знала, що вона бере участь в жахливому експерименті. Людям не повідомляли, а потім над ними ставили досліди. Найчастіші випадки, коли хворим людям пропонували нові методи лікування, які по висновку робили тільки гірше для цих людей. Багато людей з проєкту МК Ультра померло, зійшло з розуму, отримало хвороби та фобії на все своє життя. Перегони Америки з Радянським Союзом не дали нічого. У радянських спецслужб не було наукових методів впливу на шпигунів. Американці в силу страху просто помилилися. Радянський Союз, як і Північна Корея, завжди мав тільки один важіль тиску. І це був страх. Фізичне знищення людини та її свідомості. Цей метод радянська влада пропагандує і по цей день. Тотальна пропаганда символізму.
Over and over we go, over the hills and the valleys below. Oh, and it follows me, follows me home, and it suffocates Me. Oh, I can breathe.
На жаль, такі жахливі вчинки стають відомими тільки через дуже великий час. В Радянському Союзі також була схожа наукова діяльність, і вона була раніше за МК Ультра. Проєкт мав назву «Радіосон», що за допомогою хвиль та електроімпульсів можна керувати людьми. Сьогодні наш екранний час завершився, ми не можемо робити зараз відео по 40 хвилин, тому цю історію про радіосон, якщо вам реально вона цікава, чекніть нам щось в коментарях, ми зробимо окремий випуск. З вами був канал 3 на 4, мене звати Антон, внизу наш телеграм, наш патреон, підтримуйте нас, нам дуже-дуже приємно і це допомагає та мотивує нас. Все буде Україна, ми переможемо. Слава ЗСУ!
Get up and walk right out this tomb. Do our saviors die too soon? For my sins surround me. Over and over we go, over and over we go, and the valleys below. And the valleys below.
And it follows me,
Oh, and it follows me, follows me, suffocates me. Oh, I can breathe. I said, oh, I can breathe. All I know.